Ну, я не знаю, мені здається, отак буде краще. Не треба буде наполягати. Безпосередньо ми зараз з тобою знаходимося в одній з головних таких будівель для козаччини. З того моменту, коли ми тільки в'їхали, я помітила те, що місто дуже гармонійно вписано в таку природу.
Я провину, що я нічого не знаю взагалі про Чернігів, асоціюється з якоюсь там давниною, Київська Русь, щось таке. І ми підходили до людей, і десь приблизно вісім з десяти відповідей були такі. Ми, ми питали, що вам подобається в Чернігові, що ви плюс-мінус знаєте про історію і так далі. І вісім з десяти людей відповідали так. В Чернігові все класно.
Не було таким бажаним продукту, як ковбаса в ес ер ес ер.
Я думаю, що є сенс написати якусь е, дисертацію антропологічну про ковбасу.
Наш проект покликаний для того, аби люди дізнавалися про наші міста українські, які відіграли вирішальну роль в творенні українського державності, української самоідентичності. І одним з таких прекрасних міст є місто Чернігів.
Ми говорили про дуже цікавий період е, історії Чернігова, так звану ковбасну революцію. Це про вісімдесяті роки. Е, подія, яка запустила таку якби ланцюгову реакцію е, про протести в Чернігові.
Для нас було важливо показати те, як Чернігів навіть там, проти, за тридцять з лишнім років ще тоді стояв в авангарді українського державотворення. Для нас було важливо це розповісти.
В мене самого вже є кілька легенд, як він з'явився, але по суті то воно стало якось випадково, тому що я накопичував е, дуже трохи такого досвіду свого спостережного, антропологічного, то дуже голосно звучить, але ну, я взагалі від малого дуже багато спілкувався зі старшими людьми, і якось так сталося, що оцей пан Роман е, трошки попав в нерв е, цей персонаж, бо це такий якби доволі типовий, е, доволі типовий такий карикатурний персонаж галицький.
З когось змалювали конкретно чи самі?
Це такий мікс, це мікс десь, можливо, п'яти людей. Якось воно набрало обертів, я щось не сподівався, що воно так станеться. Ну, але вже маємо, що маємо. Від щирого серця бажаю натхнення, довголіття, міцного здоров'я і всього-всього найліпшого.